Цікава локація. Я її бачила лише в інтернеті. Дуже хотілося її побачити. Зараз вам вживу покажу, де річка над річкою. Буде цікаво. Такий проект, інформаційний стенд. Дивіться, як виглядає канал. Побудували над Ельбою. Да. Зазначено, що це найдовший канал у світі. Да, він майже кілометр над Ельбою. І який плюс цього каналу? Він економить час пароплавам, кораблям, які курсують з Магдебурга до Вольфсбурга. Так що дуже, дуже позитивний крок у будівництві. Ось ми вже наближаємося. Тут течія Ельби. А ось по ліву сторону цей канал. Німці кажуть: Wasser über Wasser, вода над водою. Туди довжелезний, туди. Пішли глянемо згори. Тільки гляньте, яка краса. Ельба. І канал. Хотілося б, якби кораблик якраз плив, ну не попали в такий час. Вражаюче, просто вражаючий. Давайте глянемо, що під мостом. Дивіться, як усе надійно зроблено. Виложено плиточкою. Дивіться, яка висота. Оце ми гуляємо, а над нами канал цей тече, над нами все покрито водою. Дивіться, яка висота.
Так що вражаюче. Німці молодці. І ще з цього ракурсу вам покажу, спустилися вже в самий низ. Дивіться. Гігантський, просто гігантський міст. Як все продумано. Направлена течія на користь людям. Рибалка ловить рибу. Дивіться, йду під мостом. А там ми щойно проходили. Ходімо далі. Спуститися до води можливо. Теж виложено все плиточкою, порядок. Але камні такі, я думаю, купатися тут неможливо. Рибалити, звісно. На тому березі працює техніка. Щось риє екскаватор. Течія досить швидка. Дивіться, як швидко пливе вода.